Дітки, доброго дня! Сьогодні ми з вами пограємося у гру, яка називається «Спортивні добиранки». Тобто будемо говорити про те, що потрібно для занять різними видами спорту та різними спортивними активностями. Лучнику потрібен лук та стріли. Футболісту потрібен футбольний м'яч. Каратисту потрібна спеціальна форма для карате. Шашкістам потрібні шашки. А ось шахматистам потрібні шахмати. Для занять лижним спортом, окрім спеціального теплого одягу, необхідний лижний набір, тобто лижі та палиці. Для занять гімнастикою гімнастці необхідна стрічка. Плавцеві для занять плаванням необхідна спеціальна шапочка та окуляри. Для того, щоб підтримувати свою чудову спортивну форму, може знадобитися круг або ж скакалка. Для гри у баскетбол баскетболісту необхідний кошик та м'яч. Для гри у бокс спортсменам-боксерам необхідні рукавиці. Велосипедисту необхідний велосипед, а також бажано мати захист, шолом, наколінники та інше. Для гри у теніс спортсменці-тенісистці необхідна ракетка та м'ячик. Для гри у волейбол необхідна сітка та спеціальний волейбольний м'яч. Для гри у хокей хокеїсту необхідно мати спеціальну форму, шолом, ковзани, а також ключку та шайбу. І ворота у цій грі також є. Для занять важкою атлетикою штангісту необхідна штанга.
Для гри у бейсбол спортсменам-бейсболістам необхідний м'яч, бита і спеціальний шолом. Для занять одним із видів легкої атлетики, а саме метанням списа, спортсмену необхідний спеціальний спис. Дітки, дякую вам за увагу, бажаю гарного дня, чудового настрою і до нових зустрічей!